Вітаю, колеги-танкісти! Сьогодні не простий ролик, а ролик зіграний моїм чудовим батьком. Батьку, ти красунь, так тримати! А ви напишіть, чи часто ви своїми батьками і граєте разом в ігри, чи проводите разом час. Бо я своїм тільки на полях танкових баталій і можу зустрітись, оскільки він дуже далеко. Батьку, люблю тебе, бажаю тобі міцного здоров'ячка, тримайся. Ну що, готові побачити цей чудовий бій? Тоді погнали. Приємного перегляду. Так. Бій-бій, бойок. Ммм, попав. Це бій. Прям супер-турбо-бій. На жаль, я вже бачив скріншот результату, і мені дуже цікаво, що це було, як це вдалося. І я прям в очікуванні дивлюсь його вперше, цей реплейчик. Е, можливо, буде якість трошки погіршена, оскільки я його відтворюю на моніторі в два ка, але записаний він на Full ейч ді. Мого батька трошки не такий потужний комп'ютер, як мій, але, ну, от, як ви бачите, еф пі ес тримає в сто сорок чотири, але тим не менше Full ейч ді. Можливо, якось буде порізано. Ну, це вже, коротше, я казав. Проїхали. Тут що? Стандартно, їде чоловік наверх, на гору. Дивимося, пильнуємо, що він буде робити. Попав він куди? Правильно, попав він до вісімок. Ну, тут трошки зараний, зарано постріл. Мені здається, можна було краще звестись, але й добре, що ту ЛТшку забрали. ЛТшечку забрали і чистий спокій. Як можна помітити, на танчику навіть відміточки нема. Е, нормально. Нормально. Все. Цей танчелло. До речі, я собі його навіть узяв за бони, як він появився собі на аккаунт. І хочу сказати, він мене приємно здивував. Він такий добрий середняк. Мені він навіть трохи подобається. Інколи, коли попадаєш проти вісімок, прям ох, як добре можна настріляти. Ну, правда, чесно признатись, так, так не настрілював я. Ну, не супер-турбо результати, оскільки я не такий пряморукий, як є люди, які можуть і по десять тисяч настрілювати. І так, він їде в перших рядах, прям в пуш-пуш-пуш. Що в них проти нього може виїхати? Льова, Тігр і шість. Е, Прога. Ну, Обсидіан може виїхати, теж, теж може трошки бути боляче. Ну, дивимося, дивимося. Під'їжджає вже він до цього мельниця-мельниця.
Опа, і вже хтось сюди приїхав. Хто це? І шість, і шість получив прям віртухачик. Віртухачик прилетів на чотириста шістдесят. Прекрасно, це прекрасно. А він на голді, як ми бачимо, Ісяра. Ага, він нас не буде навіть цілити, оскільки він нас може і не проб'є навіть на голді. А в нього підкалібр. Може, до речі, він цього танчика і не проб'є, аж цікаво самому стало. Ой, ІС шість, а ти прям зараз будеш страждати тут, та? Опа. Обережно, ви поряд із небезпечною зоною. Оу, сюди ж зараз впаде літак. Бабах. А, то не він впаде? А де другий? А во падає, все, є, є, є. Тут я замітив, він відступив. А що то так треба аж далеко? А то можна було не відступати, правда? То так можна було далеко не відступати. Чи треба було? Аж самому цікаво. Опа. Є, бум. Замітьте, будь ласочка, що батько красуні грає на ББшках, бо що? Бо правильно він фармить. Кредити то не безкінечні. Опа. Льова вже ваншот, ванхе два на патюніті. Це чудово. О, ну тут що, тігр, так, з нами що? Ну, в принципі, наші, наші танчиси теж нам не слабо допомагають, вони по них добре дають. Ну, тігр нас буде прибивати. Ще й на голді, ого, тігр нас прям в любу проекцію проб'є. Але нічого, дивлюся, батько танкує, батько розуміє, що робиться, розуміє своє ка де, красавчик. Ну, тут він поспішив трошки, нічого, нічого, це нічого. Головне, щоб він шарив, що то треба прям ховатись від того тігрьониша, бо той тігрьониш може больно... Опа, не попав тігрьониш. От і тігрьониша помилочка така жорстка. Є, залетіло. До речі, тичка дуже така під гострим кутом, якщо чесно, оскільки... Опа, і шість спробував нас пробити в бортик, но не зміг цього зробити. Вже три тисячі дамашки є. Нормально, прям добре. Наразі битва вся впритул. Під обстрілом артилерії. Нормально. Молодець, красунь. Прям впритул тільки що битву виграв з вісімками. Хорош. Не пробив, знов поспішив. Ай, скільки тичок таких спішних. Ну нічого, нічого, це простительно. А міг би, виходить, ще краще. У, пробив із шість. Аж цікаво, куди. Ха! Куди ж він його пробив? Ну ладно, та певно в щоку, бо то вже був, певно, занадто сильний кут. А от він... Та, в щоку, він сам тільки що подивився. <laughs> Так, розуміємо, що там стоять ПТшечки. Батько розуміє це все. І вирішує, що вернутись назад. А чо? О, я не замітив. На карті в нас вже там наших прям випушили конкретно. Я зрозумів, правильно робить. Та, я би теж так, напевно, робив. Там прям біда-біда. Ну, є нюанс. В цього танчика дуже слабенький обзорчик. Дуже слабенький обзорчик. Так, і що? І що ми маємо? Нічого. Не засвітились, це вже добре. Не засвітились, це вже добре. Але ми і теж нікого не бачимо. Угу. І які його дії? Куди він поїде? Він поїде назад, зрозуміло. Так, їде. Добре, їде назад. Ой, у нас ІС три взагалі ваншот, ваншот. І ми такі на дві-три тички. Ну, рисковано, та, рисковано. Не, не, не скажу, що прям хороша ідея, ну. Але треба... О, вже засвітився. Значить, в нашому лісі отута, де обсидіан світився останній раз, він десь там і є стопроцентно. Десь там сто... Опа, арта. Є, молодець, мансанув, красава! Батя, красава, давай, батя, рви їх. <laughs> Опа. Дивіться, ми прогу засвітили. А що вона стріляла? Чи ми з такої відстані? О, два не попала по нас. Красиво. Зато обсидіан знищив ІС три. А ІС три прям виїхав бортом. Ясно, красавчик. ІС три молодець, не спорю, та. Так і треба виїжджати, інакше не можна. Тільки бортом до всіх треба стояти. Так, я так розумію, він вирішив відсвітитись. І що? І знов так виїхати? Ні-ні, батьку, виїжджай через кущик. Виїжджай через ку... О! Красавчик! Все, не спіши, не спіши. Треба було спішити, треба було стріляти. <laughs> Ні-ні-ні, може він ще вийде, може він ще вийде. Він, він, він точно ще вийде. Треба чекати, от тепер треба чекати. Все, дай витримку. Дай витримку і очікуй помилку. Помилка завжди наступить. Вони хоч і програють, в принципі, але він тут фуловий. Він розуміє, що він від нас забере ці кущі і він віджме частину карти. Вони там всі сидять в тих... Ну, і що? Хм, що нікого не буде? А ми... Опа! О, я тільки хотів сказати, я аж налякався. <laughs> І знов поспішив, ну йолки-палки. Але я би теж, напевно, там вистрілив вже. Опа, прога стріляє вже, я зрозумів. Наскільки би можна було більше дати? Йо-майо, це знов поспішний був постріл. Трошки можна було ще чуть-чуть дати, щоб він не дьоргався, той обсидіан. Ну, блін. Ну, все одно молодець. Прям тримаєш таку витримочку, красава. Батько красава.
Я би вже, напевно, постарався підпушити і мене би вже злили. Опа. Ну от зараз все, не спіши, видихни. Є, у, ще й з підпальчиком, а він на допайочку. Шо, пацик, шо там, статюга? Статюгам всім привіт на допайку. А вогнегасник, щоб дубця не палала. А знаєте, чому він загорівся? Я вам скажу. Бо ті ігроки, які мають високу статистику, получають тички від таких ігроків, які мають п'ятдесят і нижче, завжди буде якась критика або підпал. <laughs> Це стабільно, так. Це, так і гра ця придумана, мені здається. Ну, вже чотири вісімсот. Ну, цей підпал зарішав прям красиво. Прям зарішав. Майже весь урон, який був промов, промазаний по ньому, вернувся йому ж назад. Так. І тут цей чоловік розуміє, що тут йому робити вже нічого. Пора міняти позишн. Молодець, до речі, позицію змінювати треба, це правильно. Вони вже знають, що він там стоїть, може по сраці накидати. Він ще раз туди не вилізе, це теж правильно. Він ще раз туди може не вилізти, але тепер треба знайти, де прога. От прога, певно, теж від'їхала, вона не буде в тому лісочку стояти. Сумніваюся, що вона так собі просто вальяжно буде стояти. Так, чекнув кущик, нікого не помітив. Угу, їдемо далі. дев'ять шість ми виграємо, но наші щось там зліва по полю не їдуть, їх щось тримає. А що, одна ПТшка чи що? Практично ми знаємо, де обсидіан, а де прога ми не знаємо. Так. Опа, засвітився. У, значить що? Значить, десь в цьому лісі що справа. А може і зліва, до речі. Хм, цікаво, де стоїть. Ну це стопудово прога або ПТХ. Я думаю, що прога десь від'їхала. Ну, зараз ми побачимо, як воно буде. Взагалі, як буде діятися це все дійство. Так, наша, наш шпак поїхав вперед. Шпак молодець, поїхав вибивати всю душу з обсидіана. Так, ми тут починаємо що робити? Ставати в кущик і зацілювати чи ні? А ну. О, ренегат поїхав по полю. Це красиве рішення. Він зараз нам... Ще й боком, ще й боком. Ага. Зацілив. Що там, дерево було впало? Я щось не помітив, що сталося було. Певно, дерево впало. Я не помітив, чому батько туди цілиться. Ренегат їде по полю, але... Хм. Певно, щось сталося там було. Не відводив очей. Опа! Ще й виявив! Шпака виявив! Красота взагалі, йоханий. Ще й все його за світ. Ха-ха-ха! п'ять двісті, сім, сім вісімсот за світу шпака. Нормально. Прям красота. Оце да, оце я розумію. Красунь.
Оце я розумію. От, от, от так і треба. Який прям прекрасний бій. Витончений бій, я би так сказав. Витримочка є навіть. Ну, як я люблю таке з ізюминкою. Бачите, інколи і в... Інколи бої получаються самі собою, інколи летить само по собі. Так що пам'ятайте, не завжди буває так, що хтось, хто не вміє грати, чи класно не вміє грати. Опа, а що сталося? О, я не замітив, Юди стояв взагалі зліва в ялинках. <laughs> Дивіться, що коїться, прям зліва в ялинці стояв. Ну, ренегат, ренегат, дивіться. Ренегат взагалі не бачить теж його. <laughs> Шпак не бачить його. Що ви робите, хлопці? Алло, шпаківня. О, нарешті, нарешті хоч щось тут. О, молодець. Мансить, мансить, витримав удар, три тисячі вже натанкованого, п'ять шістсот настріляного класу. Тут в кінці екшен почався прям активний. Ого-го. Є. Урона стільки, а фраг один. <laughs> Оглянувся, чи ще ззаді ніхто не заспавнився. <laughs> Чи ще якийсь танк не заспавниться. Молодець. Красавчик. Ага, то вверху десь там, ясно, все, арта мінус, є вже два фражика, шість тисяч уронія. шість тисяч уронія, красота. Ну, хлоп'ята, цей відос заслуговує лайку. Не всі статісти, не всі вміють, але інколи і так буває. Пам'ятайте, що наші батьки теж люблять погратись. Клас, вітаю, молодець. Ну як вам? Бій, рахую, заслуговує хорошого коментаря та пальчик вгору. А в свою чергу хочу вам нагадати, що не завжди, коли ви плюєтесь на когось, що хтось погано грає, що там прям нубас сидить якийсь малолітній, там може бути дорослий дядя, який прийшов змучений з роботи і сів пограти в свою любиму гру. Тому любіть і поважайте один одного, бережіть себе та своїх близьких. До наступних зустрічей. Бувайте!